Вікенд нової української музики.
Олеже, щойно у пісні фраза прозвучала. Що там по прильотам у Харкові, мам?
У, Ха- у Харкові сьогодні мам. Там так, да.
Угу.
Ну, тому що Харків, ти розумієш, в Харкові спочатку прильот, а потім сирена. Тому Харків – це такий форпост зараз дуже потужний.
Як ти реагуєш, коли лунає повітряна тривога? Ти відкриваєш онлайн-карту, дивишся, що куди летить?
В мене навіть на телефоні не стоїть жодної програмуліни, котра мене інформує про повітряні тривоги. У мене нещодавно було, мені треба було чохол на мотоцикл. Я під'їжджаю до... Ну, я був якраз в, в Києві цей момент, і під'їжджаю до магазину, дергаю, він має бути відкритий, а він закритий. І я питаю, що сталося? Він говорить, так ми не працюємо під час повітряної тривоги, я навіть не помітив, що вона була. Тому, знаєш, я, типу, я ніби і серйозно до того ставлюся, але я фаталіст в цьому, в цьому ділі.
А якщо говорити про саме поняття домівки, ти родом з Харкова, живеш в Києві.
Ну так.
Якщо так підрахувати, то скільки в тебе домів і де вони?
Мені подобається анекдот з приводу того, ти де вдома, в тебе всюди дім, країна яка. От приблизно, приблизно десь так. Тому що, знаєш, я в цьому сенсі, знаєш, як пілігрим, що називається. Я постійно в дорозі, і тому в мене є, звісно, дім, до котрого ти хочеш повернутися. Він зараз в Києві. Я, знаєш, починав, народився в Харкові, і поки мама була жива, само собою, в Харкові був дім, а зараз вже, знаєш, повністю вже переселився, ну, вже давно, знаєш, повністю переїхав, переселився, живу в Києві давно, але це не значить, що я не, не думаю про Харків як про місто, де я народився, і як мій перший дім, скажімо так.
Війна згуртувала твою родину чи є виключення?
Ем, ну, мами вже немає, з вісімнадцятого тата вже давно немає, а з братаном напружені стосунки.
Чому?
Ну, тому що він не хоче визнавати, що він помилявся, скажімо так.
Стосовно чого?
Стосовно взагалі розвитку України і, ну, знаєш, все ж таки десь там е, він, да, залишився, десь там евакуювався, потім повернувся, але, типу, знаєш, трошки по-іншому мислить він, ніж я.
Він залишився в Харкові. В одному з інтерв'ю ти казав, що треба повертати людей додому і треба, щоб вони хотіли повертатися. А на твою думку, як цього можна досягнути?
Реформування влади по максимуму, знаєш, судова система, законодавча, це все має бути дуже жорстко реформовано, тому що зараз йде народна війна, і таке враження іноді, що народ воює, а чиновники все одно просто заробляють на цьому гроші. І це головне, знаєш, якщо ті, хто тут лишився, переформатують весь цей розклад, котрий недоречний, то людям буде легше повертатися, більше буде віри, скажімо так.
А що б ти сказав тим людям, які вже втратили віру, які вже два роки майже перебувають під окупацією, під тиском росіян, під пропагандою російською, і які кажуть, нас злили. Нас просто злили, і не вірять вони в те, що Україна повернеться.
Це буде вічне.
От що б ти їм сказав?
Ну, ми, розумієш, Україна е, сильна саме своєю вірою. І тому, знаєш, якщо ви зневірились, це дуже погано. Навіть якщо де ви не знаходились, можна зневіритись де за я сам розумію, що на окупованих територіях це взагалі дуже важко. І мені навіть важко уявити, наскільки це важко, тому що мене, знаєш, Бог милував, я в такі штуки не потрапляв. І, напевно, що... Коротше, але, типу, все одно це єдине, за що можна чіплятися. Знаєш, навіть ми віримо в те, що ми переможемо, навіть коли іноді нюанси і інформація, котра прилітає з нуля, теж тебе зневірює. Але ти, і ти розумієш, що є якісь нюанси важливі, котрі ніби не можуть тебе привести до перемоги, але ми все одно віримо, і воно все, що відбувається з Україною, з розвитком української державності останні роки, воно, знаєш, воно відбувається все як треба, скажімо так, не дивлячись ні на що, а може навіть і всупереч. Розумієш? І тому мені здається, що якраз от віра – це головне, що рухає українську ідею.
А слухай, ти один, один із перших відправився до Т Р О, куди потрапив не з першого разу. От цікаво дізнатися, який твій військовий статус зараз?
Я учасник Д Ф Т Г, я тренуюсь періодично, але це не, скажімо так, не регулярні війська, це ДФТГшний резерв, я, знаєш, готуюсь, якщо що. Тому що, ну, зараз така ситуація, що, я, знаєш, кожен має бути ефективним там, де він найбільш ефективний, але я усвідомлюю, що така поніслась вже тема, що війна ця, вона всіх зачепить. Тобто, знаєш, не зможна, не можна буде, знаєш, відсидітися. І, знаєш, от військові деякі зараз е, чомусь не жаліються на те, що їм здається, що цивільні всі забули, що йде війна, вони думають, що війна десь і там вже йде, розслабились. І дехто розслабився, дехто втомився, ніхто, зараз всім важко, правда. Але в порівнянні з чи важко нам тут в тилу, чи важко там на нулі, це дві великі різниці, розумієш? І тому е, неможливо зробити так, щоб військові подумали, що ми тут в тилу розслабились і про них забули. Тому я і по максимуму роблю все, що треба, щоб їм було комфортніше.
Ти кажеш, що ти тренуєшся, як саме?
Ну, я стріляю, я, знаєш, от нещодавно в мене там своє особисте досягнення. Є люди, котрі краще, звісно, набагато краще стріляють. А я, от, знаєш, втрапив в гонг з трьохсот сімдесяти чотирьох метрів. Для мене це особистий рекорд. Я ніколи не думав, що я на таку відстань зможу попасти, розумієш? А воно попадаєш, і воно виходить, і це в мене друзі є снайпера, котрі мене, мене тренують. Ну, коротше, працюємо.
В тебе гострий зір.
Дай Боже.
<laughs> Мені пригадався фільм «Зомбіленд», і там у головного героя був такий список правил, і пункт номер один – бути в формі.
Ага.
Бути в формі, як це двозначно зараз звучить.
Ну да, ну да.
Як ти гадаєш, в умовах війни, що потрібно вміти робити кожному?
Треба бути стійким, мені здається, морально в першу чергу. Тому що, знаєш, це, це найголовніше. Тому що колись...
Типа keep calm? Що?
Да, да, коли воно просто прилітає, знаєш, іноді люди тут в Києві, коли прилітає десь поруч, вони губляться. А ти, а я, знаєш, усвідомлюю, що таке, коли прилітає в декількох метрів від тебе. І тут можна психічно просто поламатися. Мені здається, ну, я не говорю про фізично, само собою, що це само собою, а типу псих, психологічно, якщо ти цілий, неушкоджений, але голова в тебе не варить, от це головне, мені здається. Треба, щоб не keep calm, да, keep calm and be Ukrainian.
Це перше.
Десь так. Це перше, да.
Пункт номер два.
Ну да. А пункт номер два, треба, знаєш, як там говориться, крутих не існує, є треновані. Все. Тому, знаєш, ну що таке крутий? Крутий – це просто трено, тренована людина. І вона, типу, знаєш, вона в бою і краще поводиться і спокійніше, ніж нетренована людина. Тому треба тренуватися. Причому всім. Знаєш, якщо до тебе ще повістка не прийшла, і ти не думай і не бігай від неї, ти просто готуйся, щоб коли прийде час твій, типу, вкластися з самим собою, своєю енергією, своїм, своїм часом, це ж головне, розумієш, свій час – це найдорожче, що в тебе є, то ти будеш готовий і ти не будеш боятися цього. Це головне теж.
Пункт номер два – тренуйся.
Тренуйся.
Третій пункт. І останній.
Третій – вір.
О, так, це дуже, дуже влучно.
Ну, а як по-іншому? Без віри воно нічого не працює.
Друзі, на е, такій красивій ліричній ноті ми підготували для вас із Олегом музичний номер.
Дуже красиву пісню.
Неймовірно красиву пісню. Ну, дивися, ти сьогодні презентував пісню «Вдома», а я пропоную створити пісню про домашній затишок, тому що, ну, яка домівка без домашнього затишку?
Ну да, якщо сьогодні ми пройшлися по піснях хіп-хоп, рок, денс, то зараз що, шансончик зробимо, да?
Давай! Хотілося б процитувати...
Ну а що, це правильно, будемо готувати, годувати свій власний Воронеж.
Процит... Як каже Фозі.
Яка за да, якщо ми його не нагодуємо, його нагодують наші вороги.
Зустрічайте, друзі, у вікенді нової музики Фагот та Ксенія Івась. Пісня «У нашому домі».
У нашому домі завжди є тепло, його нам гарантує домашній затишок. Хай немає меблів і кактус весь розцвів, зате ти, дуже, друже, вдома і тобі добре в нім. Ходім, ходім, відведу тебе в свій дім, буде нам кайфово в нім,
Ходім, відведу тебе в свій дім, буде нам кайфово в нім, буде кайфово.
буде нам кайфово в нім.
І ще раз приспів ходім, відведу тебе в свій Дім, буде нам кайфово в нім, у-у, буде кайфово.
Ходім, Ти нам кайфово в нім. Буде кайфово в нім.
А мала бути пісня про домашній затишок. Дякую тобі за цей музичний номер.
Дякую вам за цей музичний жарт. Слухайте Промінь, дивіться радіо. Лайк, комент, підписка. І буде вам щастя.